У ніч з п'ятниці на суботу невідомі розтрощили фонтан у центральному сквері міста. У суботу зранку двірники, коли прийшли прибирати у сквері, побачили жахливу картину.
Розбита чаша і скручений фонтан, і вода ллється на тротуари. З вершечку ту чашу розбили, скільки затрат, скільки роботи зробили, щоб люди красувалися цією красою. Але ж бачите, ось зараз подивіться, скільки людей відпочивають тут. Хто це міг таке зробити? І нащо? Ці ж дітки ходять сюди. Почистили той басейн, цей же ж, те саме, щоб чистенько було. Приходимо, оце таке зроблено.
Комунальникам через це довелося на вихідних виводити бригаду робочих. Без ремонту водограй не працював. Подібні дії чи то нетверезих, чи то безсовісних людей комунальники називають не інакше як актом вандалізму. Із заявою вони вже звернулися до правоохоронців. Цього року це перший випадок понівечення фонтана. Втім, щороку, говорять комунальники, люди плюндрують водограй. Обурює їх і те, що деякі відпочиваючі у сквері замість того, щоб насолоджуватися навколишньою красою, нівечать лавочки, розбирають плитку біля фонтана, крадуть туї та смітять.
Кожного дня 12 міхів сміття побутового виносимо. Кожного дня. А так пройдіться, подивіться біля тих лавочок, що робиться. Там одне насіння. А попробуй його вибрати, те насіння, ту лушпину. От підходжу, дивлюся, мама сидить із дитинкою. Сидить із дитинкою, і мама лускає це насіння і кидає на підлогу. Говорю, що ви робите? А куди я його? Та рядом же ж урни стоять. Та я не знаю, а ви б вдома так зробили? Ні, вдома б так ви б не зробили ніхто. Просто чи не поважають цей труд, чи людям якесь безразліччя йде. Для кого це старається наше керівництво міста? Для людей. Люди добрі, та давайте бути ввічливими.